Шановні захисники та захисниці України, ми, Козацька рада Січового колегіуму, урочисто вітаємо вас із професійним святом. Щодня сили оборони захищають нашу батьківщину від намагання поневолити наш єдиний народ. Ми дякуємо вам, що навіть попри війну Україна живе та розвивається. Завдяки вам єдина українська нація досі вільно читає Шевченка, Франка, Сковороду, а не Булгакова чи Пушкіна, слухає козацькі пісні, а не радянську музику, і вчиться, аби вести Україну у світле майбутнє.
Ми бажаємо вам козацького здоров'я, стійкості, сили духу та мирного неба. Нехай бойовий дух бурлить у вашій крові, а ворог хилиться од вашої відважності.
Ми бачимо звірства російських загарбників, але продовжуємо боротися, пам'ятаючи тих, хто захищав нашу неньку і вдень, і вночі, на суші, на морі та у повітрі. І віддаємо честь славному українському війську. І хай простягнеться від Сяну до Дону велика, єдина та незалежна українська держава.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!